А ви знали, що Святий Миколай всюди встигає, бо в інших країнах у нього є друзі? У Франції подарунки приносить П'єр Ноель, дідусь, який їздить на віслюку. Та для непослухів є погані новини. Разом із Ноелем приходить і суворий привид із різками. У Нідерландах та Бельгії діти чекають на Сінтеркласа. Вони натирають черевики і кладуть у них моркву для його білого коня. Вранці замість моркви у черевиках з'являються подарунки. У Польщі подарунки також знаходять у взутті або в шкарпетках. Їх приносить Мікуаш. Якщо на підвіконня поставити брудні черевики, є ризик знайти там гнилу картоплю. В Італії зимових чарівників двоє: чарівник Баббо Натале та фея на мітлі Бефана. Якщо серед ночі почуєш свист, кажуть, це вона промайнула над дахом. Бефана кладе в шкарпетки цукерки і шоколад, а неслухняним дітям чорні вуглинки. У Фінляндії подарунки приносить Йоулупуккі, добрий дідусь із Лапландії. Живе він у Рованіємі, де туристи стоять цілий рік у черзі до його будиночка. В перекладі Йоулупуккі означає святковий козел. Хто знає чому, пишіть в коментах.